Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Три персні». Слухайте уважно. Це було за тих часів, коли моя прабабка в попелі гралася, а дід повзав по двору рачки і збирав курячки. Жив був чоловік, що мав трьох синів. Коло його хати не могла й кішка втриматися, бо навіть миші повиздихали з голоду. З біди нещасник швидко постарів. Коли відчув, що смерть із косою стоїть за плечима, покликав своїх хлопців і сказав: «Я, діти мої, буду вже вмирати. Не сумую за життям, бо прожив у бідності. Сумую лиш за тим, що не лишаю вам ні волів, ні корів, ні коней. Та є в мене три персні, то кожному даю по одному. Кому з вас стане тяжко, хай кине перснем об землю, і тоді сповниться бажання. Але пам'ятайте, перстень можна кидати один єдиний раз». І чоловік помер. Сини красно поховали батька і порозліталися по світу, як липове клиння. Старший блукав селами і пантрував, де з комина йде дим. Шукав таких господарів, які б ним журилися. А була неділя. Газди і газдині повиходили з хат, посідали на призьби, на краї шанців і відпочивають. Тільки один чоловік і жінка сидять собі осторонь зажурені. «Чого ви сумуєте?» – питає їх хлопець. «Як не сумувати, – каже чоловік, – коли у нас і хлопчик, і дівчинка горбаті, і ніхто не може їм нічим допомогти». Хлопець подумав і говорить: «Вони стануть такими, як усі людські діти, але зато будете мене все життя годувати й одягати. Нічим не маю журитися».
Господарі погодилися. Мандрівник зайшов у двір, кинув перстень об землю, і діти одразу випросталися. Зажив старший син бідного чоловіка у газдівській хаті. Його вбирали й годували, як великого благодійника. Ходив у файному вбранні, нічого не робив, а на обід казав, аби давали йому щодня смажену курку. Минули роки. Діти помалу виросли, але від ранку до ночі так тяжко гарували на свого благодійника, що знову стали горбатими. А він побачив, що життя спливло, що нікому не зробив добра, і з жалю помер. Скоро вмер і середущий брат. Ловив рибу у глибокому озері, та дно човна випало, і він почав топитися. Згадав про свій перстень, та стало жаль його кидати. Думав, може, врятується, і перстень знадобиться. Але в ту ж мить захлинувся хвилею, пішов на дно раків годувати. Найменший брат жив бідно, але не журився. Ходив по заробітках і перебивався де з хлібом, де з водою. А коли вже набурлакувався, знайшов собі дівчину, бідну, як він сам, та й оженився. Зліпили хатку з глини і жили там, як каганець без лою. Настав голодний рік. У хаті ні крихти. Жінка запитала, а чи нема в тебе, чоловіче, родичів, аби нам допомогли? Нема, жінко, нікого. Але тато, коли помирав, покликав нас трьох братів до себе і кожному дав перстень. Сказав, як буде тяжко, аби перснем кинули об землю, тоді сповниться одне найбільше бажання. Жінка знала, що її чоловік розумний, і як він зробить з перснем, так і буде добре.
Після довгої спеки прийшла страшна буря. Вітер землю рвав, хмарами колотив. Відтак настав потоп. Хвилі несли хати, горожі, худобу. Шкода стала молодшому братові нещасних людей. Узяв татів перстень, кинув об землю й каже: «Хай грозові хмари позатикають свої діри, хай озеро вернеться у свої береги і хай стане на своє місце». Його бажання сповнилося. Буря ударилась об скелю і затихла. Хмари розповзлися котра куди. Хати повернулися на свої старі місця. Тоді люди підійшли до свого рятівника. Питають: якщо в тебе був чарівний перстень, то чому ти не став найбагатішим на світі? А він відповів: хіба можна бути щасливим серед нещасливих? Тепер чую себе найбагатішим, бо зробив для всіх добро. З того часу люди не давали йому бідувати. Хто як міг, допомагав молодшому братові. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!